Була на вулиці якраз. Прилетіла от к сусідці. Потім ще два рази, потім, потім ми вже побігли до сусідів е, у підвал, і потім ще три рази, ну а потім повна, извините, жопа. Сусідка загинула. Дуже гарна людина. Дуже. Извините. Саняшечка, моя китечка, моя девочка. Все, все, не дрожи. Все.
Отделался удачно, легким испугом. Зашел в ванну, и тут прилетело. Был бы в комнате, значит, все. Ну ничего ж, <laughs> не осталось, окон нету, дверей нету, крыши вот нету.
Ми були в хаті. Ну, хугонуло це і все вже. І все за, за один, а потім через десять минут ще один прильот. І опять поламало все вже. Я сам ще до сих пор в состоянии в такому, що не соображаю. Нема нічого живого не осталось.
В хаті за столом сиділа. Ми не ожидали. Пишу, я читаю в телефоні, сидю за столом з телефоном в хаті воно. Коли пишуть, летить по руслу, ховається бабурка, розумовка, і все. І як шандарахнуло. І, а, ми, а в нас перший прильот, і ми навіть не, ми не ощутили, ми не поняли, що він до нас, ну не ожидали ми просто. Ми просто не ожидали, що він до нас прилетить. Криш немає, вікон нема, дверей немає, потолки попадало. Стіни, ви ж бачите, їх повністю перелажувати треба.
Крышу, получается, полностью перекрывать. Там тоже с той стороны много черепицы нападало. Окна полностью менять, двери. Ну, как бы такие работы. Благо стены целые. А так все менять надо. Вся до низу улица пострадала. Все дома восьмой, шестой, четвертый, второй. Все. У нас там тоже у бабушки все повылетало.
Вихідний був. Понеділок вих- вихідний. Ніхто тут, тут ніхто не постраждав. Я вдома була, я тут неподалеку живу. Почула ду- потужний вибух. Вибігла на вулицю, подивилась в цю сторону, мені видно. Дим, вогонь. Я пробігла тут неподалеку в парку. Мені це все було видно. Нічого у нас немає такого стратегічного військового. Абсолютно нічого. Варварство. Це не люди, це навіть не животні.
Как муж сказав, ми бомжі. Нічого нема, крім е, полов і стін. Будемо тут, будемо відстраюватися, що робити. Може, люди поможуть. Якось виживемо.
То отстроиться, а жизнь нет. Ничего, ну, что нас не убивает, делает нас сильней.